Фронтові ветерани роками стоять в чергах і не можуть добитись свого. А колишні військові прокурори групи Матіоса без жодного бойового досвіду отримують статус УБД в той час, коли прокурори сиділи в Києві і робили бабло. А потім через Волинську раду ті самі 15 прокурорів отримали в один день адвокатське свідоцтво. А тепер уявіть, скільки таких ветеранів числа поліцейських, прокурорів і адвокатів сидять на пільгах і не йдуть реально захищати державу. І зараз ця прокурорська шобла Матіоса кришує будівельну мафію і використовує Столара як гаманець для тиску для політиків і бізнесу. Спершу екс-прокурор Опанасенко сам замовляв розслідування, а потім, коли ми почали копати глибше по будівельній мафії, почав за гроші Столара тиснути на нас через силовиків, суди, Мін'юст і медіа, розсилав фейкові листи правоохоронні органи, замовляв статті про посіпак русні і намагався позбавити голову ГО «НОН-СТОП», тобто мене, адвокатського свідоцтва. Через підроблені документи Мін'юсту Стефанішиної переписали наш ГО на фунтів. Прикриваючись УБД, Опанасенко подав позов, щоб тиснути на нас через Основ'янський суд. Питання: що отримує Столар? Резонанс, репутаційні і грошові витрати. А що група Матіоса? Гроші, вплив і роль потрібних. Ці схеми – спосіб заробітку на війні і корупції. Знаєш більше про фейкові УБД? Пиши телеграм.